Чи отримаємо ми Царство Боже, якщо ми будемо жити собі, як нам заманеться, як нам комфортно, не напрягаясь? Ісус говорив, що Царство Боже, воно не прийде до нас помітним образом, воно не впаде нам з неба на голову. І апостол Лука, він писав, що Царство Боже, воно всередині нас. І ми є привикли вірити в те, що ми бачимо наяву, те, що ми можемо помацати, пощупати, погладити. Але те, що відбувається на духовному рівні, нам важко в це повірити. Навіть Іван Хреститель, він питався Ісуса: «Ти той, який має прийти, чи не той?» А Ісус йому відповідає: «Хворі зцілюються, мертві воскресають, глухі чують, сліпі бачать, то я той чи не той?» І коли Царство Боже приходить у наше життя, приходить зміна на рівні духа, душі і тіла. Іван Хреститель, з нього починається Новий Завіт. Він готував людей до Ісуса, до покаяння, до Царства Божого. Він хрестив і казав: «Покайтеся, бо наближається Царство Господнє». А Ісус прийшов і каже: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». В Старому Завіті для того, щоб був прощений гріх, потрібно було пролити кров тварини. А в Новому Завіті Ісус, Він пролив за нас свою кров. Він взяв всі наші гріхи і немочі і поніс на хрест. Але ми не зможемо війти у Царство Боже, ми не зможемо прийти до Бога, якщо не через покаяння. Якщо ми не каємося, кров Христа, вона не діє в нашому житті. Ми не увійдемо і не побачимо Царства Божого, якщо ми не будемо каятися. І недостатньо покаятися раз у рік чи раз у 20 років. Каятися потрібно кожного дня. Коли Ісус Христос прийде вдруге на землю, Його прихід побачить кожне око. І буде так, як за часів Ноя і Лота. Всі їли, пили, будували, купували, продавали, аж поки кара Господня не прийшла у їхнє життя. Так само буде і в той день, коли Ісус Христос прийде вдруге. І нам потрібно пильнувати, щоб ми не були як жінка Лота, щоб наше серце не залишилося в Содомі й Гоморі. Вона мала шанс на спасіння, але її серце було не з Богом, а з Содомою й Гоморою. І вона по сьогоднішній день там і залишилась. І ми теж часто обертаємося. Ми маємо шанс на спасіння, але ми обертаємося. Ісус Христос, Він є світло. Але в день Його гніву, в день, коли Він прийде вдруге на землю, цей день для нас стане темрявою. Тому поки у нас є час, нам потрібно покаятися і прийти до Бога. Амінь.